Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий у вашому житті. Амінь. У Бога всього є з надлишком, з достатком. І Господь попіклується, Господь передбачить. Господь дає все необхідне для твого життя, для твого покликання. І Він і сьогодні залишається добрим Богом, який хоче милувати і спасати саме тебе, який хоче доторкатися до твоїх ран, який хоче зцілювати твою душу. Він хоче доторкатися там, де в тебе болить тіло, і зцілювати твої діагнози, руйнувати ці діагнози. Він хоче руйнувати всі справи сатани в твоєму житті, в моєму житті. Господь хоче давати тобі свободу, і Він дає свободу. Скажи, Бог дає мені свободу. Коли ми пізнаємо Христа, ми стаємо свободними. Коли ми занурюємось в Боже Слово, і воно міняє наше мислення, і Господь нас звільняє. І наша душа стає успішною, такою процвітаючою. Коли ми віримо, коли ми любимо Бога, коли ми занурюємось в Боже Слово, і Боже Слово, воно, як вода, заходить всередину нас, все оживає, все оживає. Тобі потрібне Боже Слово. І коли ти занурюєшся в Боже Слово, ти будеш переживати це помазання Духа Святого, присутність Духа Святого, роботу Духа Святого з твоїм характером, з твоїм серцем, з твоїм мисленням, з твоїм життям. І твоє життя обов'язково зміниться. Тому занурюйся в Боже Слово. Переживай Божу благодать. Благодаті Божої достатньо для тебе, щоб ти сьогодні не проходив. Бог поруч, і Бог буде витягувати тебе, Бог буде спасати, Він буде сьогодні збудовувати тебе духовно. І це дуже важливо, тому що коли прийдуть страждання, виклики, екзамени, іспити, труднощі, у тебе буде віра все перейти і переправитись, і війти в своє покликання. Тому, друг мій, я благословляю тебе, і я вірю, у що я вірю, що ти сьогодні потрібен Богові, Бог кличе тебе, і Бог бачить тебе сьогодні як своїм співпрацівником, співробітником, винограднику Божому. Тому ти благословена людина. Амінь.